Через відсутність електрики херсонці залишаються без водопостачання. Люди шукають, де поповнити запаси води. Не вистачає ліків та медиків, але є електрика та вода, як живе Скадовськ, який все ще перебуває під окупацією. Ранок для херсонців розпочинається із пошуку питної води. На пунктах роздачі кілометрові черги. Люди приходять удосвіта. Воду набирають у баклажки, відра та бідони, щоб не ходити щодня.
З 5:30 ранку до 3 часу. Там і скора під'їжджала. Ми ще ходили, там шукали воду. Ну, стояли, стояли, не хватило, туди ближче до Некрасова. Зараз видають біля этого, ну, сільпо, фреш більше. Ну, там не достоять.
Тяжко, як і всі. Отак от ходимо, в чергах вистаємо по 4 часа.
Для технічних потреб воду люди набирають з річки. Ольга Зоріна питною водою запаслася, говорить, що очікувала на таку ситуацію, тому перестрахувалася і набрала води в усі ємкості, що є вдома. Та попри проблеми, каже жінка, херсонці налаштовані позитивно, радіють, що не в окупації.
Зараз люди роздають, десь включають свої генератори і підкачку, і в кого є скважина, дають. Але ми щасливі тим, що маємо. Ми можемо ще потерпіти, аби ми раді.
Херсон без централізованого водопостачання більше тижня. Зараз цю проблему можливо вирішити лише підвозом. У цьому допомагають і волонтери. Налагодити водопостачання в місті неможливо, поки не відновиться світло, розказує начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Наразі ведуться роботи, тому що пошкоджена мережа і пошкодження дуже серйозні. 300 метрів високовольтного кабелю, 200 меншої потужності і підірвані саме енерго ці блоки. Тому зараз головне відновити електроенергію. Буде електроенергія, потім буде вода у місті.
Зараз у Херсоні працює чимало точок, які відкрив водоканал. Люди також шукають воду у свердловинах, які розташовані в різних районах міста. За 17 листопада вже за графіком буде підвоз води по мікрорайонах. Вирішити проблему за рахунок генераторів неможливо, поки йдеться тільки про запуск окремих свердловин, каже фахівець Херсонводоканалу Олексій Савченко, тому що в місті не вистачає пального для роботи генераторів.
Можливо організувати тільки точки розливу води. Для того, щоб цілковито забезпечити систему водопостачання і водовідведення міста, спочатку запускається водовідведення міста, щоб викачати стічні води з колекторів і з насосних станцій каналізації, а потім запускається водопостачання міста.
Також, за словами Олексія Савченка, є проблеми із підвозом. Для розвозу води необхідно більше 10 машин. Зараз у водоканалу їх дві, одну з яких надав Червоний Хрест. Ольга Ляшенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Минула ніч для жителів Скадовська була гучною. Про це розповів місцевий житель Сергій, який лишається у тимчасово окупованому місті. Чоловік каже, нарахували 5-6 вибухів, а після прильотів стало незвично тихо.
Зазвичай чутно, як вони гасають на своїх вантажівках, на Уралах, на КАМАЗах вечорами і вночі. А це було тихо, дуже тихо, не було чутно їх техніку. А ось перед прильотом було чутно навіть БМП, БТРи, можливо, навіть танки там десь за 5-6 годин до цього прильоту вони були за містом, рухалися, пересувалися.
Вибухом було зруйновано корпус бази відпочинку, де перебували російські військові, каже скадовський міський голова Олександр Яковлєв.
Зруйнований корпус бази відпочинку. Там, за моєю інформацією, знаходилися, розміщувалися військові Російської Федерації. Там на території була техніка воєнна їхня.
Загалом до того, що в місті гучно, місцеві жителі звикли. Нині у Скадовську, за приблизними підрахунками влади, залишається 5-6 тисяч жителів. До 24 лютого їх було 17,5 тисяч. Це особливо відчувається на порожніх вулицях, розповідає скадовчанин Сергій.
Людей дуже мало, там десь в центрі їх ще багато, там люди ходять за покупками, купляють їжу, там продукти, такі необхідні речі. А ось у віддалених районах людей дуже мало, на вулицях сусідів мало, машин мало, тобто вулицями спостерігаєш, що вони абсолютно пусті.
Електрика, вода, газ у місті є. В магазинах можна придбати продукти, а подекуди навіть розрахуватись карткою українських банків через термінал. Гірша ситуація з ліками, хоча місцева лікарня продовжує працювати у штатному режимі. У ній давно бракує основного, каже Сергій.
У лікарні, навіть якщо тобі треба зробити якусь незначну операцію, то тобі треба шукати ці знеболювальні, тому що лікарі кажуть, що у нас їх немає, треба або їх купити, або десь знайти у когось, у кого є. Тобто в лікарні знеболювальних вже давно немає.
Не вистачає у лікарні й фахівців, підтверджує міський голова Скадовська Олександр Яковлєв, адже багато медиків виїхали з міста. Масовий виїзд скадовчан на підконтрольну територію зменшився з жовтня, коли окупаційні війська ввели нові правила. З тих пір потрапити на підконтрольну територію вдалося лише кільком сотням скадовчан.
За останній місяць виїхало дуже мало людей, тому що організована евакуація відсутня. Лише виїжджають дуже-дуже незначна кількість власним транспортом.
Ті, хто лишився у місті, говорить скадовчанин Сергій, чекають на звільнення і вірять, що воно буде вже скоро. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.